Білочка будує гніздо. Події відбуваються навесні, в березні. Вона наносила хмизу в дупло і щось там куйовдить. Спостерігаємо за процесом. Вибігає, хапає ще гілочку. Знову залазить всередину. Тепер ця купа хмизу наче оживає, рухається сама по собі. Щось мостить зсередини, щось там робить всередині дупла. Раптом виявляється, що в цьому дуплі є ще один вхід з правого боку на отій правій гілці. Тобто білочка зробила стіну з хмиза, закрила цією стіною велику дірку зліва і тепер користується тим іншим входом, менш помітним для нас. Дуже швидка білочка, дуже важко встигати камерою за нею, тому уповільнюємо швидкість перегляду. І продовжує знову бігати за іншими гілочками, відгризати їх і нести в своє кубло. Декілька днів по тому спостерігаємо білочку, яка набирає купу листя. Скоріш за все, це та сама білочка, але насправді їх тут декілька в цій місцевості, тому напевно сказати не можна. От хто б міг подумати, скільки маленька білочка може загризти листя в свої маленькі щелепи. І вперед на дерево, нагору. Місяць по тому на деревах розпустилося листя, і білочка тепер наїдається свіжого зеленого весняного листя. Прийшла весна.
Is he facing away?